Всім привіт! Я хотів розказати про всю гру Bravl Stars. Почнемо з нашого коду. У кінці цього відео я покажу, як грається у цю гру. Перший код — це коли прапорець натиснуто, перемістити в 7, в X7, Y6. Повтор завжди, якщо клавішу стрілка ліворуч натиснуто, то змінити X на мінус 1. Якщо клавішу стрілка праворуч натиснуто, то змінити X на 1. Якщо клавішу стрілка вгору натиснуто, то змінити Y на 1. Якщо клавішу стрілка вниз натиснуто, то змінити Y на 1, мінус 1. Другий блок. Коли прапорець натиснуто, повторити завжди, якщо значення X менше, ніж мишка X, то якщо повернути в напрямку 90, як інакше це повернути в напрямку мінус 90. Якщо торкається робот, зупинити все. Що в коді тут з роботом? Це коли натиснуто сховати, завжди повторити створити клон з мене, чекати 0,8 секунд. Коли я починаю як клон показати, перемістити в X випадково від мінус 150 до 150, Y 143, завжди слідувати за нашим персонажем і перемістити на один кроків. Якщо торкається нашої пулі ось тут, то тоді надати X значення, значення X. Надати Y значення, значення Y. Змінити наші бали на 1. Оповістити сообщення 1 і вилучити цей клон. Коли натисну в нашій пулі, коли натиснуто прапорець, то завжди перейти до нашого персонажу і слідувати за вказівником. Це ось ця миш наша. Другий код — це коли натиснуто прапорець, завжди повторити завжди, якщо мишку натиснуто, створити клон з мене, чекати 0,8 секунд. Третій код ось тут. Це коли я починаю як клон, повторити 25 разів і перемістити на 10 кроків і вилучити цей клон. І ось останній наш спрайт — це вибух. Перший блок — це коли прапорець натиснуто, сховати, змінити образ на title 1. Коли я отримав, і другий блок, коли я отримав сообщення 1, перемістити в X, X, Y, Y.
Показатися і повторити 16 разів. Іменно 16. Наступний образ та сховати. І ось тут у нас є ще код трішки. Це коли натисну прапорець і відтворити звук. Хтось може зробити ось цю музику, але вона буде дуже багато повторюватися. Тому ми беремо тільки ось цей блок. Повертаємось на початок. Я, як говорив, покажу, як грається ось цю гру. Ось наше управління. Ось ці стрілочки ось тут. А це ось тут наша гра. І ми починаємо. У правому верхньому куточку там ще є мій рахунок, який я граю. Якщо, наприклад, я не захищаю себе, то якщо цей спрайт касається мене, то тоді я програв. Усім дякую за перегляди. Всім до побачення.